Служба безпеки та Національна поліція України запобігли серії терактів у Полтаві та Дніпрі. За результатами спецоперації затримано двох агенток російської воєнної розвідки, які готували підриви суддів та волонтерів у прифронтових містах.
Як встановило розслідування, замовлення російської спецслужби виконували дві мешканки Полтави, які вже мали судимість за наркоторгівлю та крадіжки. До уваги агресора рецидивістки потрапили через телеграм-канали, де шукали легких грошей після виходу на волю. Фігурантки отримали агентурне завдання на фізичну ліквідацію представників суддівських колегій та відомих волонтерів за допомогою саморобних вибухових пристроїв.
Аби підготувати замах, агентки розділилися. Одна залишилася у Полтаві, де почала шпигувати за місцями роботи і проживання потенційних цілей. Інша виїхала з аналогічною метою до Дніпра.
Після прибуття до обласного центру Дніпропетровщини одна з агенток отримала від куратора координати С В П, який був захований у багажнику скутера. Далі фігурантка припаркувала замінований транспорт біля авто місцевого судді, якого окупанти планували ліквідувати за допомогою дистанційної активації вибухівки. Щоб відслідкувати прибуття посадовця на місце спланованого теракту, агентка встановила навпроти локації телефонну камеру із віддаленим доступом для російського ГРУ.
Саме в цей момент її затримали співробітники С Б У. Одночасно з цим було затримано її спільницю за місцем проживання у Полтаві. Встановлено, що перед виконанням основних завдань фігурантки виконали тестове, підпалили авто українського воїна.
Слідчі С Б У повідомили затриманим про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною другої статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частиною другої статті п'ятнадцятої, частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої «Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб», частиною другої статті двадцять восьмої, частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один «Перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб».
Зловмисниці перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У у Дніпропетровській та Полтавській областях спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури та Дніпропетровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.